Багато з вас любить давати задом. Хто боком, хто передом, неважливо. Важливо тільки одне, що в нас в оновленні з'являється 340i на задньому приводі. 2020 року даний автомобіль. Ви просто подивіться, який він має топовий вигляд. Лазерна оптика, камери 360, датчики світла, датчики дощу. Просто максимальний фарш, який тільки може бути. Просто гляньте на цю резину. Люк безключовий, датчики сліпих зон, клімат, є подогрівчики, кнопочка старт-стоп, широка мультимедіа, 34 кілометрів пробігу. Ще покажу вам задній ряд сидінь. Просто новісенький автомобіль. Він тільки, знаєте, що він хоче? Він хоче, щоб ви приїхали і забрали його. Взяли, поставили гроші на капот і уїхали. Електробагажник. Прошу. Це така ракета. Максимальна. Автоматичний дальній, є підігрів керма також. Ребятушки, приходите. Автосалон AutoStar або всі наші автомобілі є в нашому телеграмі, веб-сайт і мобільний додаток Клуб 365. Вся інформація про цю малишку буде там. Якщо вас це зацікавило, пишіть, дзвоніть, я на місці.